Показую вам наші поїлочки-пінгвінчики. Вони є в нас як два в одному, тобто можна користуватись як чашечкою, так і поїлочкою. І ще є в нас розділ, я туди додам це відео, є розділ ще з ось такими снек-насадками, там є не всі кольори, як два в одному, але їх теж там багато. Це ось така насадка, вона одягається на стаканчик, ось так, туди насипаються різні смаколики, і дитина дістає і їх смакує. А в чому перевага ось цих лепесточків? Їжа, якщо ось так перевернути, всі смаколики залишаться у стаканчики і вони не висипляться на підлогу. Дуже зручно і такий, скажімо, економ-варіант снек-стакану. Так, дивіться, трубочка тут ось така силіконова. Носик ось цей силіконовий. Тут є ось такий секретик. Коли дитина тисне ось сюди своїми яснами, секретик відкривається і водичка п'ється. А дивіться, не у кожної дитини з першого разу може вийти пити з трубочки. Але саме завдяки ось таким поїлочкам дітки вчаться пити з трубочки. Дивіться, вони не б'ються, не кришаться, не ламаються, нічого з ним не відбувається. Тож це дуже гарний варіант для навчання дитини пити з трубочки. Так, давайте перевіримо її на непроливайку. Набираємо водичку, затискаємо. Бачите, нічого не виливається. Я навіть тут не дозакрила.